тринадцятого січня відбулося засідання виконавчого комітету, під час якого розглянули двадцять три питання. Основний фокус – соціальна підтримка жителів громади. Одне з ключових рішень – затвердження положення про послугу «Соціальне таксі». Таксі призначено для дорослих та дітей з інвалідністю, осіб з обмеженою мобільністю, військових на лікуванні та інших категорій, які визначені цим положенням. Послуга надаватиметься чотирма спеціально обладнаними автомобілями, а замовлення збиратимуть через диспетчерську управління соцзахисту. Про початок роботи таксі та телефони, за якими можна буде замовити послугу, повідомимо додатково. Окремий блок рішень стосувався допомоги жителям, чиє житло постраждало внаслідок війни. Так, затверджено одноразову матеріальну допомогу ще по двом протоколам. Виплати отримають ще сорок п'ять постраждалих на суму понад чотири мільйони гривень. З них один мільйон гривень від муніципалітету отримає жителька громади, будинок якої було повністю знищено.
Розглянуто було чотирнадцять заяв. Даним протоколом більше півтора мільйона, із них мільйон за знищений будинок, був висновок експерта.
Повністю знищено. Це перший у нас прецедент по знищеному будинку повністю.
Ні, це не, ні, не перший вже. Ні, це вже третій. Наразі хочу вам коротко сказати, що враховуючи цей протокол, який ми зараз ви підтримаєте, буде виплачено вже без п'ятнадцяти тисяч двадцять шість мільйонів.
Також ухвалено рішення щодо надання компенсацій за знищене житло в межах державної програми «єВідновлення». Вісім житлових сертифікатів на загальну суму понад одинадцять мільйонів гривень отримають постраждалі жителі нашої громади, які подали заяви через портал «Дія». Затверджено двадцять порядків по програмі підтримки захисників і захисниць. Серед нововведень – запровадження одноразової грошової допомоги для військовослужбовців, звільнених з полону. Розмір такої виплати становитиме майже п'ятдесят тисяч гривень. З цього року п'ятдесятивідсоткову компенсацію з місцевого бюджету за житлово-комунальні послуги родини загиблих героїв отримуватимуть двома траншами – за опалювальний та неопалювальний сезони. Також збережено компенсації за санаторне лікування дітей з родин загиблих захисників.
Цей захід дуже він виявився актуальним. Мова йде про те, що члени сімей загиблих, маючи дітей до вісімнадцяти років, можуть отримати компенсацію з міського бюджету на відпочинок. Вони собі вибирають місце, де вони хочуть відпочити. Ми заключаємо договір, перераховуємо на ту організацію, на яку, куди вони їдуть. Це відпочинкові комплекси, як правило, або санаторії. Зараз буде шістнадцять шістсот сорок. Є такі сім'ї, де по двоє, по троє дітей.
Про всі види допомоги, яку можуть отримати військовослужбовці та їхні родини, згодом вийде окрема публікація. Про ці та інші рішення виконкому, спрямовані на посилення соціального захисту та підтримку білоцерківців, читайте згодом на сайті міської ради.